Газ, е- електричество за двадцять гривень включають і надходять гроші, і зразу платять, і так далі, так далі, так далі. Тобто треба шукати.
Я, з вашого дозволу, підсумую, як опозиція тут не кричала, а ми пам'ятаємо, як це все було, коли ми об'єднували підприємства. Але на сьогоднішній день, те, що ви почули, заборгованість за газ ноль. На сьогоднішній день підприємство працює, на сьогоднішній день ми по три мільйони з бюджету для підтримки водоканалу не даємо. І все в нас є. А опозиція кричала, не буде ні води, ні тепла. Слава Богу, все є. Тому я думаю, що, значить, міська рада йде правильним шляхом. Я дякую.
І норма температури двадцять градусів в квартирах, двадцять п'ять.
Дякую.
Ну, скарг за опалювальний сезон до нас особливих не було, були нюанси. І я думаю, що у міської ради теж, Віталій Миколаївич, не було особливих скарг відносно.
Дякую. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Богуславської міської ради номер двісті сорок три нуль п'ять вісім від двадцять сьомого нуль першого двадцять першого року. Доповідає Чименко Вікторія Сергіївна, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Е, Ви знаєте, що наш відділ Центр надання адміністративних послуг надає широкий спектр послуг різного, різних напрямків. Е, На даний час це сто двадцять дев'ять послуг. І згідно е, розпорядження Кабміну номер п'ятсот двадцять три і внесення змін до нього від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять другого року ми повинні внести послуги соціального характеру в обов'язковому порядку. Їх на даний момент є п'ять. Це видача довідок внутрішньо переміщених осіб, надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, надання одноразової компенсації особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, постраждалим внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, надання щорічної допомоги на оздоровлення особам з інвалідністю, постраждалим внаслідок дії вибухонебезпечних предметів, прийняття рішення про надання грошової компенсації постраждалим, житлові будинки яких зруйновано внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації. Прошу проголосувати за дане рішення.
Запитання. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Будь ласка, пані.
У мене буде запитання.
Що?
Запитання буде. Не по даному питанню, а по питанню, а скажіть, пожалуйста, якщо ви знаєте, дивіться, ситуація яка? Люди оформили земельну ділянку, заплатили кошти, так? Е, Ми затвердили це, підтвердили на сесії. Тепер люди не можуть отримати той документ, який надаєте як адміністративно послуги надаються.
В зв'язку з війною.
А чому не може? Чим вона це обґрунтує? Ну, здавали на реєстрацію
Ну,
Да.
державному реєстратору?
як?
Ну, на готовий те, що тоді не работав е, паспорт.
Закритий реєстр Паспорт. Державний реєстр.
Паспорт, так.
Наразі в нас зараз один реєстратор нерухомого майна, і в неї дуже багато роботи. Це, можливо, буде через місяць, можливо, трошки менше.
Ні, по землі закриті всі реєстри.
Тому що до цього в нас було три державних реєстратора нерухомого і один юридичний фізичний, а зараз один.
Ні, закриті. До кінця провадження.
Не можна
Тобто заяву можна подавати, правильно? От сплачуєш там послугу, даєш заяву, а вона там
Так, звичайно, реєстри зараз працюють, у нашого реєстратора є доступ.
просто вони там місяць чи два, чи три працюють, можливо.
В зв'язку з тим, що багато заплатили документів, так?
Так, так.
Добре, дякую.
Наступне питання про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки. Доповідач Ковальов, Воєнка немає.
Шановні депутати, це перший крок.
Дмитрович.
Ну, зразу скажу, що таке поліцейський офіцер громади. Це той самий дільничий, якого ви знаєте, тільки що в нього більше повноважень. Працює він тільки на території, не має права за, за межами території О Т Г в даному випадку працювати. Забезпечує його форменим одягом, зброєю, заробітною платою, навчанням. Це система М В С. Ну, на, у нас це Національна поліція України. Ну, працює тут, багато вже хто знає по Медвину, по Мироновці, вони вже давно працюють. В принципі, нормально виходить у хлопців. Більше повноважень, ніж в простого дільничого, якщо ви знаєте, вони у нас працюють. Там більше в них йде, що можуть працювати по лінії забезпечення безпеки дорожнього руху. Тобто, скажімо так, універсальний солдат.
Угу.
Ну,
Що е, від громади потрібно?
Шериф.
ну, від громади те, що ми в подальшому будемо дивитися, а приміщення, де він буде працювати.
Один?
Це одна людина на всю громаду?
Ні, на, будемо дивитися по навчанню. Може бути два у місті і на кожне село там більше. Ну, я думаю, не менше чотирьох чоловік їх буде.
І на кожне село по
Ну, зарплата буде як держава.
Зарплата буде від держави. Очитується за проведену роботу на сесіях громаді. Підпорядкований системі М В С. Зарплата платиться системою М В С.
Нормально. Авто, автомобіль є, продати
До.
Ну, ну це питання автомобіль, всі прекрасно знають, не вирішено.
можна переробити і буде нормально.
Це буде в подальшому, перший крок іде з програми.
А навчання хіба щось проводиться?
Зараз, поки військовий стан, ні, їх проводили якраз, як почалася війна повномасштабна, їх всіх випустили ра- раніше.
Закриті. Ну, це ми працюємо на перспективу, правильно?
Да, да, двадцять другий, двадцять третій рік. Як тільки піде, щоб навчання, ну я думаю, воно піде. Вони там десь, ну, зрозуміло, що в Дніпропетровську рік вони навчалися, зараз не знаю, як не скажу.
До. Кого запитання? Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Сесійні питання вичерпані, е, але є, е, попросив наш депутат Володимир Петрович е, декілька слів. Будь ласка.
Да, я хочу звернутися, колеги, до вас як е, працівник е, нашого комунального підприємства «Богуслав Благоустрій», яке було створене ще в дві тисячі сімнадцятому році. Тобто п'ять років підприємство працює, а аж через п'ять років ми спромоглися прийняти певні правила благоустрою, які повинні, якими ми повинні регулюватися на нашій, в нашій громаді. Я хочу коротко розповісти про дане комунальне підприємство. Воно фінансується з двох джерел. На сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків виділяють кошти міська рада, тобто ми з вами, міський голова, на двадцять відсотків фінансується за рахунок госпрозрахунку. Це те, що підприємство може заробляти кошти. Підприємство заробляло, заробляло кошти з часу свого існування за рахунок вивозу, перевозки побутових відходів, тобто сміття збирало з населення, з комунальних підприємств, з комерційних підприємств. Півроку назад комерційна структура, бувший комунальний ЖЕК, нинішній приватний ЖЕК, який був штучно знищений і переданий в приватні руки, відібрав частину цього доходу в наше комунальне підприємство. Тобто ми зараз потребуємо додаткового фінансової допомоги. І де ми її можемо бачити? Скажімо, якщо ми надаємо послугу по вивіз сміття, я буду говорити про місто. В нашому місті приблизно чотири з половиною — чотири сімсот тисяч будинків. Тобто це люди, які вклали з нами договір на вивіз сміття і сплачують кошти.
Е, які малися сплатити. На сьогоднішній день вкладено тільки близько двох тисяч громадян, які виявили своє бажання і вклали договір, і сплачують за вивіз сміття. Тому в мене прохання до вас, колеги депутати, спілкуючись з людьми, е, пояснювати ситуацію, що даному комунальному підприємству необхідно укласти договір з усам-, з усіма е, приватними особами, з юридичними, з фізичними. І, на жаль, серед нас, колеги, є теж є такі е, люди, які не вклали договір з даним комунальним підприємством. Тому що, е, тому я вважаю, е, я не буду озвучувати прізвище, я думаю, це буде не зовсім коректно, але не, це буде і не зовсім правильно, коли, скажімо, будуть людей і депутатів викликати на адмінкомісії і змушувати їх або попереджати про те, що необхідно е, сплачувати кошти за вивіз сміття. Навіщо нам потрібні е, ці кошти в дане підприємство? Не для того, щоб виділяти пер-, е, премії чи комусь збагачуватися, а щоб була можливість у нас реалізувати такі міні-проекти, які ви бачили, були, наприклад, реалізовані біля е, Парку Слави. Тобто, якщо у нас будуть додаткові кошти, у нас буде можливість робити добрі справи по нашому місту. Пропра-, пропрацювавши в цьому місці, в цій, в цьому підприємстві майже три місяці, ну, для мене цілком очевидно, що це могло робитися п'ять років попередніх. Я думаю, що якби позиція тих, хто там працював, і позиція тих, хто ними керував, була трішки інша, то, скажімо, точно усі наші центральні вулиці нашого міста виглядали так, як виглядає сьогодні маленька частина біля Парку Слави. Так що я е, призиваю вас до свідомості, е, тому що, наголошую, це підприємство не є приватним, це підприємство, власником якого є Богуславська міська рада, тобто всі громадяни нашої громади, ну і, і ми. Так що давайте будемо проявляти свідомість.
У мене питання є до Юрія Петровича. Я хоч договір з вами і не заключив, але я сплачую.
Ми знаємо, Аркадій Олексійович, ми все знаємо, але
Це перше. Ну, там є заборгованість, але я сплачу. Е, Друге питання. Е, Сходи біля тисячі одної дрібниці, які вже не раз піднімали і в засобах масової інформації, все-таки прохання е, демонтувати і по новій скласти з тих самих камінців, воно буде красиво. Бо таке.
Аркадій Олексійович, дивіться, дивіться, я розумію, що Олександр Борисович вас наштовхнув на цю ідею, але ви знаєте, що дане підприємство не є дорожньою організацією, будівельно-монтажною і так далі.
Ні, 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 це.
На це треба виділяти кошти.
А для того, якщо ми виділяємо кошти міська рада, значить ми повинні їх заробити. Саме із-за того я звертаюся, що для того, щоб нам такі справи робити, то будьте добрі, добрі, сплачуйте так, як це.
Зрозуміло, там е, повинні були ремонтувати вулицю, але е, хто його знає, коли закінчиться
Да.
Аркадій Олексійович, даю відповідь.
війна.
Е, Ми в цьому році з Олегом Петровичем запланували, е, розуміємо, що коштів на дорогу немає і не буде.
Чого?
Ну чого? Бо тому що війна.
Війна.
Е, тому ми,
Капітальні видатки не фінансуються.
е, тому по проекту те, що ми зробили.
Ні з державного, ні з
Е, е, тому ми в цьому році запланували, е, починаючи з вересня місяця, я думаю, що ми за місяць зробимо, е, від е, кіоска «Печать» і сюди вже нижче до поворота на ринок, підпорну стінку зробити так, як ми зробили біля пам'ятників афганців.
А,
І тоді, е, відповідно, будемо робити і ті ступеньки, щоб його почергово робити. Де робимо і де рівняємо.
Зрозуміло.
Віталій Миколайович, в продовження слів Олега Петровича скажу те, що він не доказав, я розумію його толерантність, але є ситуація така, що підприємство сьогодні змушене вивозити ті сміття, за яке ніхто не сплачує, тому що виносять усі, ставлять кульочки, і саме це погано, коли центральна вулиця міста і стоять кульочки над дорогою. Так от, попередьте, попередьте жителів про те, що відповідно прийняті правила, якщо хтось когось за руку вловить, то вже не будуть платити за вивезення сміття, а будуть платити штраф.
Два крісла сьогодні стояло.
Це перше і друге питання. Поясніть людям на своїх округах, що коли людина зрізає дерево і складає кучу гілок на зеленій зоні і каже, що благоустрій зобов'язаний вивезти, то він не зобов'язаний, бо людина уклала договір на вивезення побутових відходів, а не гілок. Тому якщо людина хоче вивезти гілки, вона повинна окремо звернутися і зробити окрему плату.
Або до своєї компанії, да, е, яка
Обслуговує територію прилеглу.
Отакі, отакі моменти. І з вашого дозволу, Віталій Миколайович, таке оголошення для всіх. Звернувся Віктор Васильович Коломієць по питанню проведення Гарбузфесту в Вільхівці. Я даю всім повідомлення і повідомляю всіх, щоб всі все знали. У нас на сайті розміщений порядок проведення масових заходів, який затверджений Радою оборони Київської області. Відповідно до цього порядку прописано, якщо людина надає повідомлення, яка інформація в цьому повідомленні має бути. Тому якщо наперед хтось із вас, як депутат, планує проведення масових заходів, зайдіть, подивіться той порядок, щоб ви знали, що повинно містити ваше повідомлення. Це перше. І друге, якщо цей захід буде проводитися через два місяці, То, будь ласка, не звертайтеся зараз, тому що за два місяці в державі триває війна і ніхто не може сказати, які будуть події через два місяці. Тому, якщо ви планували захід, подавайте повідомлення за десять днів, щоб ми реально могли оцінити ситуацію і погодити проведення даного заходу, бо навіть не ми його погоджуємо, а ми подаємо інформацію до Обухівської військової адміністрації, яка відповідно погоджує проведення тих чи інших заходів. Дякую.
Сергій Іванович. Да, будь ласка.
У мене м, е, звернення до Олега Петровича. Е, До мене вчора м, підійшли люди і з вулиці Польової і просили м, підняти це питання про те, що зробити тротуар. Е, Вулиця Польова, якщо зверху по правій стороні, хоча б до, не хоча б, а та, в принципі, так і було м, по- технічна можливість до повороту на м, е, Маяковського. Е, Зараз там збільшений транспортний потік, і е, ця верхня частина Польової, вона дуже звужена за рахунок того, що приватні будинки, ну, повиносили, скажімо так, свої межі е, майже на проїжджу частину. Я розумію, це кошти, розумію, розумію, що треба для цього е, не одну тисячу гривень, але от таке люди попросили, щоб я підняв це питання.
То, то є проїжджа.
Сергій Іванович, швидше всього, я думаю, що це буде нереально. З однієї єдиної причини. Є вимоги до дороги і є вимоги до ширини проїжджої частини. І якщо ми говоримо за тротуар ще по новій польовій вулиці, то це ще можливо, бо там є зелена зона до забору, за рахунок якої можна зробити тротуар.
То це ж мова йде про саме
За, за, за це я й говорю.
А якщо ми говоримо вже нижче, то там
Ні, ні. Ні, ні, ні. Оце це вища верхня частина, те, що ви говорите, там, де е, зелена зона, так.
до поворота на Маяковського.
Да, Олег Олександрович.
Ну, е, ми з вами, коли в сімнадцятому році голосували за створення даного підприємства, ми повинні чітко знати, що дане підприємство створено для того, щоб замітати, посипати, білити і так далі. Ми, повторюю, ми не є е, е, будівельна компанія чи дорожня служба. Але я розумію, що дане підприємство може робити такі роботи, якщо у нас буде повноцінне фінансування з боку міської ради і е, розумна позиція всіх суб'єктів господарювання, тобто комунальних підприємств, комерційних і звичайних людей. Це можна робити. Я хочу привести один малесенький приклад, що, скажімо, ті роботи, які були проведені біля парку Слави, на сьогоднішній момент, у двадцять другому році, літо, під час війни, квадратний метр даної роботи обійшовся нам менше шестисот гривень. В той час, коли п'ять-сім років назад наша Богуславська міська рада робила аналогічні роботи, де квадратний метр Більше тисячі гривень.
Зрозуміло.
Тобто за п'ять-сім років е, все збільшилося вдвічі, чи втричі, чи в п'ять разів.
Ого.
Але чого, чогось виходить, виходить така ситуація. Тобто, мабуть, ми з вами, будучи депутатами, ну, щось, щось не туди дивилися, або щось, щось не розуміли, щось не бачили.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, це, це, це саме мене і ем, звернення і е, до міської ради, Віталій Миколаївич, так само і до вас, якщо можна, це, будь ласка. Дякую.
А як же це так? По- Все подорожало, у вас шістсот гривень, а раніше все було дешево.
Ну, наскільки я чув, е- наскільки мені говорили, що наш депутат Олександр Терещенко і за шістсот каже, що ми відмиваємо гроші.
І квадрат тисячу гривень. Да, де ж відмиваємо, то треба підняти, може, ті бумаги.
Хай собі вдома платять за шістсот.
То як це так, тисячу гривень тоді, коли була дешева плитка, цемент, а зараз все подорожало, шістсот.
Руслан Миколаївич, а с- е, зробили проект на асфальтування вулиці Чайковського.
Скажіть, будь ласка.
Е, до осені не, не встигли. Весною вже вони збільшили майже більше, ніж вдвічі, сімсот з чимось тисяч. І ви знаєте чудово підстави, що я начебто буду вам.
Ні, ну ми за плитку говоримо, я по асфальтуванню как би уповномочений.
Олег Петрович, скажіть, будь ласка.
Е, ще там е, по поводу сміття, я бо забуду.
Підождіть, Аркадій Олександрович, минуту.
Е, біля ДОСААФа стоять контейнери шість штук, там де я живу.
Та не забудете.
Кияни всі їдуть мимо цих контейнерів, там зручно до них під'їхати і викинути в контейнер сміття.
Е,
Поставте відеокамеру, і, але ж як ви почнете їх штрафувати, то вони в Дніпрі будуть викидати сміття.
То що слава Богу, то слава Богу, що хоч викидають туди, а не десь під забор
Да, чуєте, якщо ви будете контролювати, да, а не
Така ситуація не тільки на Шевченка, така ситуація на Мисайлівській
десь.
На Корсунській.
ідентична. Дачники їдуть, стають і викидають сміття в контейнера.
Олег Петрович, скажіть.
е, я дам відповідь е, колезі Аркадію Олексійовичу.
Обязательно.
Дивіться, те, що стосується тих сміттєвих баків, які стоять напроти вашого будинку, щоб ви розуміли, що туди зносять сміття так як жителі прилеглих будинків, але, скажімо, для мене позавчора стало відомо, що туди виносять сміття жителі бувшого гуртожитку, управителем якого є приватна компанія, якій належить бувшим чиновникам міської ради.
Всі вони сто відсотків.
Да, і вони, е, скажімо, беруть кошти з людей, а сміття вивозить комунальне підприємство.
Ну,
Таких моментів дуже багато, просто люди звикли так, що за рахунок комунального підприємства е, люди отримують доходи.
То, то вони ж і два будинки двоповерхові біля мене так само платять коменку, а сміття носять в контейнери.
Да, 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 да. А вони, да, да.
ну.
Роб- Робіть просвітницьку діяльність у нас вимоги.
Та яку ж, ну що, будуть носити в інше місце чи що?
Олег Петрович, е, скажіть, будь ласка, е, яка ситуація, окрім Богуслава, в нас ще є села? Що проводиться в селах? Ну, якщо, ну, я розумію, що за ці три місяці, ну, можливо, не геть об'єктивно.
І сел, в селах, е, дивіться, Юрій Васильович, сьогодні ми прийняли положення про благоустрій, яке стосується не тільки міста, а й сіл.
Так.
Е, тобто, я думаю, що е, треба ознайомити е, старосту.
Е, наших, які повинні е, розуміти, кожен в якому напрямку працюють, і згі- згідно якого е, нормативного документа вони повинні вести ці, ці справи. Ми готові і хочемо заключати договори з жителями сіл, але на це треба свідомість людей, розумієш? Тому що виходить, якщо подивитися на вулицю Мисайлівську, дійсно, туди звозять сміття з усіх сіл всі люди, які заїжджають в місто. І так в кожному напрямку. З Розтопинців, е, там біля е, парку, да, біля Вінського, по Мисайлівській, біля ка ен ески.
Вінського.
Ну, все рівно, Олег Петрович, графік зроблений, і ви по
Так як інше.
Да, е, підприємство готово надавати послугу, але е, люди пов- повинні відноситися з розумінням, тому що вивіз сміття, скажімо, наприклад, в місті вартує для одного будинку п'ятдесят одну гривню, а е, для, с- для, с- для села розписано тридцять дев'ять гривень.
селах їздите, ви вивозите сміття.
Тобто все залежить від людської свідомості. Але починати потрібно з себе.
Та ні, я не за те мав на увазі.
Да, я знаю.
Я мав на увазі, чи працюється взагалі на селами. Чи це тільки в
Вивозиться.
У нас, да, да, по тим селам, з якими заключені договори про вивіз сміття, працює вивіз сміття.
планах? Працює. Все, оце що я хотів уточнити. Щоб зрозуміти, чи села зацепляються, чи не.
Віталій Миколайович, Олег Петрович, дозвольте від мене особисто, як громадянина нашого міста, е, тихо, і ми, але всі це бачать, що на день прапора був поставлений флагшток і на Луб'юнки появився наш державний прапор, де бачать з усієї округи. Їдуть з Києва, бачать, їдуть, як ми їздили в Київ, бачили, що там висить прапор. Але я думаю, що це місце треба більше оборудувати його і ще щось продумати, щоб це такий наш був, е, таке місце, було символічне місце, оглядовий така була площадка, якось теж продумати це треба.
Плануємо, це тільки початок. Оглядову трубу з Петровичем е, купимо, поставимо, е, плитку положимо, бо заасфальтуємо, е, якийсь заборчик зробимо. Ну, тобто окультуримо, щоб воно було
Да. А так дуже, дуже і дуже так символічно, символічно і красиво.
цивілізовано. На цьому тридцять третя чергова сесія Богуславської міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Спасибі за роботу.